Що тут можна ще доробити, я навіть не знаю. Це найзарядженіша 50-ка в Україні на 50 кінських сил, на просто величезнішому передньому редукторному мостові, високі стакани, широка резина 8,3 на 20, розбірні диски, 12,4 на 28, також розбірний диск, широка резина, передні, задні грузи, компресор, є ресівер, боковий бак. По промокоду підписник заправляємо поверх. Рівна підлога, підвісні педалі, реверс, двохдискове зчеплення. Дуже класно зроблений руль. Місця просто предостатньо. Блокіровка, понижені, повишені, вал відбору на 540 та 1000 обертів, трьохсекційний розподільник. Все гарненько, акуратно зашито, немає ніяких щілин. Прижимна гідравліка. Подивіться просто на оцей міст. Величезніший задній міст, євронавіска на крюках, змінні яблучка, вага трактора 2000 кг, вантажопідйомність 1000. Все, що ще треба? Ціна 9 тисяч доларів. Доставка до двору безкоштовна. Оплата на місці по прибуттю. Просто красунчик.